Передшкільна арифметика. До першого вересня залишилося менше тижня, а чимало батьків лише починають готуватися до нового навчального року та вирушили на закупи необхідного приладдя. Це одна із найбільших гуртівень канцтоварів у місті. Та звичного для серпня ажіотажу тут нині немає, бо через війну, кажуть продавці, купувати речі для школи люди цьогоріч не поспішають.
Звичайно, ситуація у нас зараз не найкраща, але ну, ми старалися підготуватися, очікуємо на сезон, тому що ні батьки, ні ми, ми ще не знаємо, буде він чи не буде. Трошки більш активізувалися, ну, напевно, останніх оцих два тижні. Купляють шкільне приладдя, альбоми, олівці, зошити, фломастери. Те, що навіть якщо ну, діти й не підуть все одно вдома, вони можуть це використати.
Серед тих, хто не лише прицінюється до шкільного приладдя, але й купує необхідне до навчального року, і мама другокласниці Надія. Щоправда, зізнається жінка, у списку мінімум і лише те, що допоможе створити малечі відповідний настрій, адже вчитиметься вона дистанційно. Тож, принаймні, на найдорожчій статті передшкільних закупів, формі та одязі, вдалося суттєво зекономити.
Якщо б вона йшла на денно, ми би щось новіше, краще для дитини купили, тому що їй хочеться. А вона між дітками, вони хваляться, вона хочеться. Але оскільки вона буде вдома, то стараюсь по мінімуму такого щось нового придбати, тому що економія грошей. Насправді зараз всі ми звертаємо увагу на ціни і всі звертаємо на увагу на свій гаманець. З канцтоварів дійсно мінімум, з одягу теж треба мінімум, тому що форма відпадає шкільна, так само спортивна форма відпадає, вже колготочок треба менше дитині, не потрібно їй взуття змінного. Тобто, як мінімум, економимо дві-три тисячі.
Ціна шкільного приладдя, зізнаються продавці, цьогоріч таки зросла приблизно відсотків на тридцять. Альбоми вартують від тридцяти п'яти гривень до півсотні, а за упаковку товстих зошитів в середньому доведеться викласти близько ста вісімдесяти. І, звісно, невід'ємні атрибути кожного школяра – рюкзаки. Ціни на ранці стартують від восьмисот п'ятдесяти гривень, а за портфелі з нової колекції вже як мінімум тисячу триста. Та саме на них сьогодні найбільший попит, особливо, якщо йдуть у комплекті.
Здебільшого приходять батьки з дітками за рюкзаками, це з першого по четвертий клас. І не просто за рюкзаком, вони просто хочуть, щоб це все було в комплекті. І рюкзак, і пенал, ну і, звичайно, сумка для взуття. Ну, дітки собі вибирають, переміряють, ну, а ми вже стараємося дістати повний комплект.
Тим часом продавці шкільного приладдя готуються до значного пожвавлення у найближчі дні. Тож для зручності батьків, які ще не закупилися до школи, навіть перейшли у режим роботи без вихідних. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.